Зима – гарна пора року, особливо коли багато снігу. Але взимку так не вистачає зелених рослин, яскравих квітів. Чи можна побачити квіти взимку? Так, рослини та квіти можна побачити у квіткових крамницях, оранжереях, зимових садах. А ще багато рослин є в наших оселях. Називають їх кімнатними рослинами. Ці рослини радують нас своєю красою у різні пори року. А звідки ці рослини потрапили до нас, яку користь приносять людині, як за ними доглядати, ви дізнаєтесь, послухавши казку Марини Яремійчук «Сад на підвіконні». Якось бешкетниця муха залетіла у відчинене вікно та потрапила у кімнату, де було багато рослин. Вони стояли на підвіконні і звисали зі стін. Одні рослини розкинули свої великі зелені листочки, а інші красувалися яскравими квіточками. Кімната, наповнена ніжним ароматом, нагадувала маленький квітучий сад. Муха зробила коло та сіла на підвіконні поблизу одного з вазонів. Зазвичай рослини ростуть зовні будинку, здивувалася вона. Що ви тут робите? Ми кімнатні рослини. Людина прикрашає нами свої приміщення, відповіла фіалка, демонструючи свої великі фіолетові квітки. А мене люди використовують як ліки, озвався алоє. Коли хтось обпечеться, то візьме мій листочок, розріже його вздовж та прикладе до рани. Біль ущухне, а рана швидко загоїться. А настоянка мого соку з медом допоможе від застуди. Звідки ви взялися? Перепитала комаха. Ми всі походимо з різних місць. Наприклад, фікус з Індії, кактус з Мексики, монстера з Бразилії, а я з тропічних лісів Африки, пояснив Бальзамін, хизуючись красивими яскраво-червоними квітами. Чи не хочеться вам додому? Більшість із нас росли у тропічних лісах. У людських помешканнях, так само, як і у рідних тропіках. Тепло, висока вологість повітря, багато вуглекислого газу, не дуже яскраве світло. Тому ми почуваємось як удома, пояснила Фуксія. Як же ви можете жити із злобною людиною? Запитала муха. Хіба вас не виганяють з кімнати?
Ні, людина за нами доглядає, поливає, розпушує ґрунт, додає добрива, обрізає сухі листочки. А коли ми дуже виростаємо, людина пересаджує нас у більший горщик, відповіла бегонія. Людина піклується про нас. Однаково не розумію, що ви даєте людині, прозвіщала муха. Ми потрібні людині і з радістю даруємо їй свою красу, аромат і ліки. Крім того, люди, які доглядають за квітами, стають добрішими та уважнішими до нас, рослин. Даремно не зірвуть і не затопчуть нас. Муха так і не зрозуміла благородної місії кімнатних рослин. Вона почухала лапками голову, поправила крильця та поспішила вилетіти у розчинене вікно, радіючи з того, що за мить опиниться подалі від тих людей. Послухавши казку, ви дізналися багато про кімнатні рослини. І я пропоную вам намалювати квітку на підвіконні. І це буде кактус. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, малярний скотч, пензлик, водичка, фарби та серветка. Ще нам потрібно підготувати три круги, різні за розміром, вирізані з пакувальної плівки з пухірцями, губка та трафарет для малювання вазону. Спочатку за допомогою малярного скотча робимо вікно. Далі беремо губку, зволожуємо її водичкою, а потім наносимо блакитну фарбу, яку ми утворили поєднанням синьої та білої фарби. Замальовуємо наше віконечко. Залишаємо нашу роботу на деякий час, щоб фарба підсохла. Фарба підсохла. Тепер обережно знімаємо малярний скотч. У нас вийшло вікно та підвіконня. Далі за допомогою трафарету малюємо вазон для нашої квітки. Використовуємо для цього коричневу та жовту фарби. Пензликом робимо більш чіткий контур, домальовуємо наш вазон.
За допомогою кругів різного розміру з пакувальної плівки з пухирцями малюємо кактус. Беремо великий круг, розфарбовуємо його зеленою фарбою та додаємо трішки жовтої. Робимо відбиток. Далі за допомогою середнього та маленького кругів домальовуємо кактус, розташовуємо їх в тому порядку, який вам подобається. Кактус квітне дуже рідко, але коли йому створити гарні умови, то він подарує нам свої квітки. Намалюємо квітку. За кольором квітки кактуса бувають різні. Я обрала жовтий колір. Кактус має багато колючок, намалюємо їх. Малюємо кінчиком пензлика темно-зеленою фарбою. Наша квітка готова. Пробуйте, творіть!